Безкоштовно замінюємо екран. Невже це можливо? Звичайно, якщо ваш монітор ще на гарантії та без фізичних пошкоджень. Ось приклад. Приїхав до нас монітор аж із Чернівців. Дефект полоси на екрані. Рішення – заміна екрану монітору. Без питань, не перший раз робимо. Тут все по класиці. Відчиняємо апарат та від'єднуємо шлейфи плати та дисплею. До речі, ось новенька запчастина. Приїхала буквально за два дні. Як і цей абсолютно новий дисплей, який, до речі, просто осліплює нас своїм сяйвом. Ставимо на нього плату керування, надійно закручуємо болти та приєднуємо новий шлейф дисплею. Перед тим, як зачиняти корпус, перевіримо працездатність екрану. Ну а ось наш результат. Напевно, у вас з'явилося питання, чи робимо ми ремонти техніки з інших міст? Так, звичайно робимо, і не тільки по гарантії. Головне – це надійно упакувати ваш пристрій. До речі, монітори вже поспішають до свого господаря в місто Чернівці. На жаль, вартість цього ремонту я вам сьогодні не покажу, бо ремонт був гарантійний.